Французькі пенсіонери багатші за молодь, яка працює. У Франції пенсіонери живуть краще, отримують більше грошей, ніж ті, що щодня ходять на роботу. Як так сталося і взагалі, чи можливо таке в Україні? Давайте розберемось. У Франції держава сама себе заганяє в борги, але зобов'язана виконувати закони, які передбачають виплати пенсіонерам Франції. У Франції люди виходять значно раніше на пенсію. На зараз це вік мінімальний, який потрібен для виходу на пенсію, 62 роки і 9 місяців. Середній дохід пенсіонерів на зараз вищий, ніж у працюючих громадян. Система фінансування в них досить нестабільна і вона зростає. Частка бюджету все більше і більше, яка потрібна для виплати пенсії французам, і вона вже сягає 1/6 виплат, які потрібні для фінансування Міністерства оборони. А зараз головне, чому саме так відбувається? Адже будь-яка спроба уряду чи місцевих депутатів якимось чином змінити порядок нарахування пенсії, підвищити пенсійний вік чи щось зменшити у пенсійному забезпеченні, одразу призводить до масових безпорядків в країні. Люди просто виходять на вулиці і підпалюють автомобілі, магазини. Це просто жах, який коїться у цій країні. Ось і весь секрет, як французи добилися того, що пенсіонери живуть краще. Я думаю, що це непоганий приклад для всіх пенсіонерів України, бо інакше все буде так, як в нас. Пенсіонерів будуть зневажати, і пенсійні виплати в середньому будуть становити в 6 разів менше, ніж середня зарплата. У Великій Британії також схожа ситуація. Там діє закон, який називають потрійний замок. Він гарантує для пенсіонерів щорічне підвищення пенсій на 2,5%, навіть якщо економіка падає. І ось вам контраст з Україною. Середня пенсія в Європі складає 1345 євро, а в Україні в 16 разів менше. Розумієте? В 16 разів! Невже українці мають жити в 16 разів гірше, і ми в 16 разів дурніші за французів?